Radio U A Chicago.
Вечірня студія Radio UA Chicago, ми знову в ефірі. Це проект Ukrainians in Business, епізод номер чотири. І ми продовжуємо говорити про успішний український бізнес в Америці. Сьогодні до нашої студії завітали Lana Hramakouski, засновниця рекламної та івент-агенції Chicago.ua, а також U A C C I Board Member. Лано, привіт.
Привіт, дякую за запрошення.
Дякую, що прийшла. І також теж сьогодні з нами є Oleksandr Dovgal, засновник великої логістичної компанії D V L Express і також від нещодавна U A C C I Board Member. Вітаю, Олександр.
Так, вітаю.
Дуже коротко, що таке U A C C I – це Україно-американська торгівельна палата, де ваш бізнес може вийти на новий якісний рівень, місце для комунікації та колаборації, тому заходьте на наш веб-сайт і дізнавайтеся більше інформації. А тепер до розмови. Отож, Лана, Олександр, я знаю, що у вашій, е, вашому житті бувало так, що дороги ваші перетиналися. Давайте з цього ми і розпочнемо, і це буде, в принципі, логічно, чому ми сьогодні в такій компанії зібралися. Розповідайте, як ви познайомились між собою загалом? І як, яка, яка індустрія вас з'єднала?
Я можу почати.
Щоб люди розуміли, чому ми е, сьогодні говоримо, власне, на тему. До речі, тема сьогодні маштабування бізнесу і як не бути average в тому світі.
Ну, з приводу того, як ми познайомились, це було десь приблизно у дві тисячі чотирнадцятому році. Лана тоді відкрила а, компанію Chicago.ua. А, я в той час дуже сильно розвивався. А, ну, моя компанія D V L Express
Як довго, до речі, існує компанія D V L?
вже дванадцять з половиною років.
дванадцять з половиною.
Так.
Ви починали ще, коли це було не так мейнстрімно, правда? В ті часи ще не, не кожен українець мав свій трак.
Ну, тоді, здається, було, може, там дві компанії українських. Ну, таких нормальних, скажімо так.
Окей.
І якраз це було після рецесії, компанії почали знову з'являтися якби на ринку, і ми були одни, одні, одним із перших.
І з Ланою ви познайомились саме, власне, по цьому бізнесу, так?
По рекламі.
Да, по рекламі.
По, по рекламі.
Ну, нам, нам потрібна була реклама, і в неї був чудовий портал, а потім уже далі ми почали більше співпрацювати на різних е, рівнях. <laughs>
От, е, ми зараз перед тим, як почнемо більше детально обговорити, власне, про кожен бізнес ваш, е, хотів би вас запитати, чи вам взагалі комфортно говорити про такі деякі деталі персонального шляху, помилки, е, якісь такі речі, можливо, якими ви не завжди ділилися попередньо, але сьогодні готові поділитися? Чи ви окей з цим?
Ну, звичайно.
Так.
Добре. Тоді з якою метою ви створили свій бізнес? Для чого? Олександр, ви перші, ви чоловік.
Окей, <laughs> знову я перший. <laughs> А,
З якою метою був створений D V L Express тоді?
Взагалі, кожен бізнес, який я роблю, в ньому є якась велика місія, можна сказати. Наприклад, да, в мене це в першу чергу, чергу не про гроші, а про те, щоб якось покращити світ. Насправді, тракова компанія — це була не зовсім моя мрія, і в мене були інші цілі, але так вийшло те, що я іммігрував в Америку, і я вчився на business administration, і, ну, і пішов водити вантажівку, щоб заробити гроші.
А, але зіштовхнувся з тим, що компанії, в яких я працював, вони дуже-дуже погано відносились до мене і до моїх друзів. І я взагалі був шокований тим, як в Америці взагалі ведеться транспортний бізнес. Що навіть...
А що, що маєте на увазі погано відносилися? Це в плані зарплати не виплачували чи якісь такі речі?
Ну, да, я розповім сам, сам, самі такі яркі моменти. Зарплата – це одне, там, це, це ще дрібниці. А коли мені дали, дали вантажівку мільйон п'ятсот миль на, на ній, на неї, на, на цій вантажівці, і, а, при, і не хотіли ремонтувати там а, нічого, там давали самі пога-, саме пога-, ставили самі погані колеса, не, не міняли брейки, і я там а, в, буквально в перший рік майже там чуть ли не загинув, потім ще декілька разів, тобто і...
Непоганий старт в Америці.
Ну, там було, було реально знущання просто. І, і ще й до, добавок до того затримки зарплати, знімання там різних там, ну, знімання, знімання великих грошей, що в ітозі я нічого не заробляв. І плюс, якби, я був шокований тим, що компанії були там неорганізовані, що зарплату рахували там на, на, лист, на папері, якби, ні, ні софту ніякого не було, ніяк, нікого не можна було дозвонитися, нічого вирішити. Треба було в офіс приїжджати, щоб взагалі щось там розібратися, а в офіс вони не вертали. Ну, там я пройшов там все просто.
І потім ви вирішили створити D V L Express, так? І з end goal це було вийти на великий американський, всеамериканський ринок? Рівень?
Ну, якби в цілому я, я не казав, ну, якби не думав про те, щоб вийти на всеамериканський ринок. В першу чергу я просто хотів зробити компанію для іммігрантів, де іммігранти з різних там країн, їм буде більш комфортно працювати. Бо в мене було таке враження, що компанії, які були в той час створені, там литовські, болгарські, там навіть там якісь там наші, вони якби take advantage, вони брали, ну, вони якби користувалися тим, що наші йдуть до своїх працювати, і якби вони з цього брали, ну, якби велику вигоду якби отримували.
Щоб розуміти просто, якого масштабу ця компанія, який ваш річний revenue зараз?
А зараз, ну, зараз криза, <laughs> зараз
Зараз не, не, не гарні цифри?
Я думаю, це недоцільно, не, не, недоцільно називати цю цифру, я думаю.
Не, не хочете демотивувати, добре, який був ваш максимальний revenue за час існування компанії?
максимальний близько сімдесяти мільйонів.
Це, це насправді вражаюче. Це вже є середній бізнес, так? По, е, по рівню, порівняно.
Ну, я думаю, ні, я думаю, це не середній.
Це ще не середній.
Це, це, це більше, ніж середній, я думаю.
Окей, окей, це чудово. Лано, от власне, момент, коли ви познайомилися з Олександром, е, на якому, Олександр, ваш, е, етапі ваш бізнес тоді перебував, коли ви з Ланою познайомилися?
Я думаю, десь п'ятдесят траків, правда?
Це початок?
Десь п'ятдесят, так.
Десь п'ятдесят
Угу.
Це від, відносно початок, так?
траків було. Так.
Ну, так.
Ну,
Лано, ви тоді лише заснували, були Chicago
Угу.
так, так, ну, практично так.
U A.
Я вже трошки працювала.
З якою метою тоді була заснована організація?
А Chicago U A я заснувала з метою допомагати людям. Для мене це було мега важливо, тому що тоді в той час на ринку американському були все, що стосувалося РУ, Ми не мали жодної якоїсь платформи, де ми можемо поспілкуватися українською мовою. Були платформи, але вони були, напевне, не так багато розкручені. Тоді процвітав Facebook, і я пригадую, як я розпочинала. Якийсь молодий чоловік мені сказав про те, що ви там українці, пишіть на своєю українською мовою на своїх ресурсах. І це мене досить спонукало до того, щоб я відкрила якусь українську групу. Для початку все було створено для того, щоб люди мали якийсь обмін, щоб вони могли спілкуватися, обмінюватись, спілкуватися цінною інформацією. Ну і потім вона вже переросла в рекламну кампанію. Я зрозуміла, що я можу допомагати бізнесам їх розкручувати.
Тут дуже важливий момент. Е, зараз сказати, які у вас були саме вхідні дані в плані е, ресурсу, е, фінансового, знань, connection ів. Тобто, чи ви до цього були готові, чи це все так воно якось поч...
Абсолютно не була готова. Це все плило. Ну, я, я розуміла, що я можу зробити. Я розуміла, що люди довіряють моїй репутації. І я розуміла, що я можу говорити людям. Я завжди старалась рекламувати і давати той матеріал, який, який я провірила сама. Тому тоді я ще добавлю про ді ві ел. Це була найпотужніша компанія, найсправедливіша. Мені подобалися Саші його мислення, як він це все організовував. Він організовував чудові речі для драйверів. Я, я пригадую, я заїхала після ремонту в його офіс, там було від кінотеатрів до готельних номерів. Душі, пралки, більярди, спортзали. Там було все. І це було метою Олександра. І мені дуже подобалась його ця мета. В першу чергу побудувати людяні віднос-, відносини і дати для водіїв все те, чого не дають інші. Звичайно, я бачу зараз ці багато транспортних компаній copy-paste роблять, багато транспортних компаній звертаються до мене і кажуть, ми хоче, ми хочемо ту саму рекламу, як ді ві ел, ми хочемо все те саме, що має ді ві ел, але, на жаль, цього, цього не повторити по тій причині, що він був першопроходцем, він робив це перший, і всі, всі решту це вже наслідники.
Які у вас були вхідні дані, так, якщо можна?
Насправді я хочу додати те, що це була теж одна з моїх цілей – зробити компанію, яка буде прикладом, якби, і покаже тракінг трохи з іншої сторони, якби, як можна робити а, більш, <laughs> якби, а, ну, з більш високими цінностями.
Чому чому культура така важлива? От, company culture, ця атмосфера. А чому вона так важлива? Тому що можна людей просто, знаєте, можна пряником, а можна їх побити, і щоб вони, ну, побити в переносному значенні, щоб вони працювали і виконували все, що ви скажете. Чому ви для себе обрали такий м'якший, цивілізованіший, цивілізованіший шлях?
Ну, мені дуже, якби, симпатизувала а, політика Google, наприклад, коли створюється такий більш, а, більш класна атмосфера, де люди можуть відчувати себе не, не під тиском, а проявляти себе, відкриватись і А, але і при, при тому самому, як, якби робити класні результати. Тобто ти якби, ну, і це, це, в принципі, все, що я робив в D V L, це було opposite, навпаки, на, якби навпаки тому, що є, було в той, в той час, де всі, у всіх компаніях всіх там пресували, кричали, чарджили.
Угу.
Я навпаки, якби відріз, ну, якби просто пішов повністю, якби робити все, якби, а,
Ну, а потім, а потім Лана каже, всі, все почали copy-paste від того, що ви почали застосовувати. Ми тут виходимо на тему унікальності. Важливо бути унікальним в своєму бізнесі, е, не повторювати чийсь інший шлях чи ні?
обов'язково, обов'язково.
Ну, але якщо, бачите, дивіться, деякі хочуть бути такі, як всі, от, хорошим, середнім, малим, успішним бізнесом просто скопіювати, а інші хочуть бути вище, вище за них. От оцю унікальність, як її можна, де її знайти, де її шукати? Це людина має бути з тим вроджена, чи вона має щось, не знаю.
Це, я думаю, що це креатив, це креатив компанії, це мислення людини. Навіть якщо людина, яка розпочинає бізнес, і вона не має цього креативного мислення, в сьогоднішній сучасний час завжди можна знайти людину, яка це все підкаже, допоможе і створить. Це, це не є щось таке на сьогоднішній день важке.
Тобто mentorship, mentorship?
Ну, щось, щось, щось в цьому.
Насправді, якби в бізнесі, тобто немає ніяких таких правил, чи, чи треба бути унікальним, чи не треба. Є багато прикладів, коли люди повторюють і, і, досяга-, да, і досягають теж фінансових непоганих результатів.
Copy-paste.
Це, це вже залежить від того, хто, ну так, хто керу-, хто керує компанією, і якби мені, наприклад, я просто кайфую від того, щоб робити щось інше.
Це як Facebook і Snapchat, та?
Це важче, до речі, до речі, ти зустрічаєшся, зустрічаєш супротив від працівників і від конкурентів теж, якби, і від суспільства іноді.
Ви, до речі, часто аналізуєте своїх конкурентів? От особливо траковий бізнес, там конкурентів зараз просто, ну, не порахувати. І так само в тебе, Лана, теж зараз в інформаційному просторі з'явилося достатньо тих, хто провадить.
Я стараюсь навіть не дивитися, тому що я вірю в те, що той, хто був першим, він завжди буде першим.
Чому? Ви погоджуєтесь, Олександр?
А,
Відносно? Частково залежить?
відносно, частково. Є, є приклади, коли були першими, а потім стають другими. Ну,
Добре, давайте, як з цього стану вийти. Коли людина, власне, така, як всі, вона average, вона її бізнес такий самий, як багато інших. От які перші кроки варто взяти, якщо так можна поетапно якусь таку, можливо, навіть інструкцію вивести, що за чим потрібно робити, коли ви в своєму бізнесі поки що не є унікальні, ви такі, як всі, але хочете бути десь там на голову вище, щоб про вас знали, чули і говорили.
ну, саме таке це те, що треба дуже багато працювати. Треба прямо вірити в... Ну, якби, по-перше, це, це мій приклад. Наприклад, я коли їздив, в мене з'явилося в, в голові ця ідея, якби зробити цю компанію. Я, я хотів якби вийти з цього бізнесу, бо просто, ну, якби було, було тяжко і ризиковано. Але потім, коли я побачив, почав собі створювати цю ідею, і я якби загорівся нею, і почав в деталях, в деталях бачити, яку компанію я би створив. І це мені дало дуже багато мотивації, і це якби почало маніфестуватися. Тобто потім якби правильні люди почали приходити. А, і я вважаю, що в першу, в першу чергу треба зробити якусь ідею для себе самого, що ти дійсно розумієш, що це допоможе іншим, що ти, ти хочеш займатися цим довго і, якби, і повірити в це дуже сильно, і потім заставити повірити інших людей.
Це бізнес, який ви зараз маєте, це справа вашого всього життя? Ви зараз це так бачите? Чи ви шукаєте екзит і, можливо, плануєте в іншу індустрію, в інший сектор?
А, те, що в логістиці я буду все життя, це точно. І я не впевнений, чи іменно логістика просто вона буде міня... логістика буде мінятись, якби грузоперевозки, вони вже дуже сильно, якби вся структура міняється, і а, іменно ті, тією логістикою, якою, якою ми зараз, якою я зараз займаюсь, я думаю, в якийсь момент це просто перетече більш в ай ті і в більш там інші напрямки.
Ну, наступний сектор ви зробите таке розширення. Лано, а це правда, що логістичні компанії – це є основні ваші, ваші клієнти, якщо ми говоримо про рекламу, маркетинг?
Так, так.
Як зараз, особливо враховуючи не дуже сприятливі умови, як зараз відбувається ця колаборація між вами?
Ну, на даний момент ми стараємось підтримувати один одного на сьогоднішній день, тому що в мене, в мене також маленька транспортна компанія, я розумію, що люди практично не можуть платити гроші за рекламу, зараз є дуже великі розходи, великі мінуси, але я вірю в те, що скоро це все закінчиться, тому що після чорного приходить біле, після білого приходить чорне.
Важко всім?
Будемо чекати.
Про рекламу. Яка реклама є? Тому що, знаєте, є піар хороший, є поганий піар, є хороша реклама, є реклама, яка навпаки може зіпсувати. А у вас були якісь такі, можливо, приклади, коли люди до вас зверталися з не дуже хорошими задумами, і ви мусили від них <laughs> від того відмовляти?
Так, так, в мене був один, я не буду називати імена, але був кейс проти однієї компанії, де мені готові були заплатити десять тисяч доларів тільки за те, що я запостую пост, і я відмовилась від цих десять тисяч доларів, тому що совість не купиш. Нічого з цим не зробиш. Я відмовилась.
Ну, це, це важливо.
Це була компанія українська, і я українка, і ми, я вважаю, що ми маємо підтримувати одне одного, а не засуджувати.
Зараз ви бачите цю підтримку? От в кожному, кожного з вас, знову ж таки, свій сектор. Ви бачите підтримку серед так званих конкурентів, що вони ніби хочуть допомогти або хоча б не нашкодити? Чи все ж таки є така, знаєте, е, між собою, така запекла боротьба за клаптик, під- за місце під сонцем?
Я думаю, що тої запеклої боротьби зараз вже такої, як була до війни, немає, але все одно конкуренція існує. Я як рекламодавець спілкуюся з багать-, з багатьма бізнесами, і я бачу цю конкуренцію, вони аналізують своїх конкурентів, вони намагаються бути кращими, але я вважаю, що це круто. Тому що якщо вони не будуть бачити і вважати, що вони мають конкурентів, то для них буде важко розвиватися, вони подумають, що вони вже самі кращі.
Ну, я, я, я додам те, що е, я завжди говорю про те, що якби ми, українські компанії, не конкуренти між собою, тобто е, наших там сумарно траків, може там буде там, може, пару тисяч, а, а в Америці всього на дорозі три, там десь три мільйони траків. Тобто я, я давно за те, щоб якби просто підтримувати один одного. Є компанії, які я був вражений, тобто власники і компанії, які в важкі часи хоч якось підтримують один одного. Але є, є такі, що навіть там руку не пожмуть, як то кажуть, чи, чи пожмуть там і скривляться. Хоча якби незрозуміло, якби, чого зараз конкурувати. Тим паче, у нас ще є спільна ціль, це те, що допомогти Україні в війні, якби нам треба наші бізнеси розвивати. І є інші там конкуренти, інші, інших національностей, є там американські компанії. Взагалі, саме великий конкурент в транспортному бізнесі – це Amazon і там Schneider, Swift.
На тих ми фокусуємо свою увагу, так, коли ми е, говоримо про.
Ну да. Ну да. Але що саме цікаве, що додам, те, що а, більше я зіштовхнувся навіть з тим, що а, от в ці час, важкі часи а, а, водії, наші українці, а, чомусь ідуть в якісь інші компанії, там, підтримують там молдавські компанії там, чи литовські, замість того, щоб підтримати наші компанії. Це, це мені дійсно було дуже дивно, якби, як, як я в нашому ком'юніті багато так, такого бачив, і, але після війни я сподівався, що якось буде якась більш єдність, але, на жаль, да, от навіть коли в мене там були початок цієї кризи, багато водіїв просто пішли там в якісь молдавські компанії.
Угу. А це коли було? Коли був найва- найважчий момент в компанії?
А, ну, він, воно десь рік тому почалось. Воно, в принципі, два роки назад, але рік тому вже почалось так сильно важко, да.
І ви залучали, можливо, додаткові інвестиції. А ви володієте е, всіма акціями компанії сто відсотків?
Так. Угу.
Ви інвестиції не залучали?
Поки що ні.
Окей. А, Лано, а ви, до речі, м, надаєте таку, можливо, а, опцію а, від своєї агенції а, Raise, Raise Funds for your business чи ні?
М, не думала над цим.
Але задумайтеся, тому що, <laughs> знаєте, реклама рекламою, <laughs> але деколи бізнесу, можливо, треба також якийсь такий financial boost.
Хороша ідея. Так, хороша ідея.
І та, я думаю, що це було б зараз актуально. І в подальшому, так, якщо ми знову ж таки говоримо про масштабування, як ви бачите от свій бізнес, щоб його вивести ще вище, ще далі, чим, якими інструментами, особливо з цього, з цієї кризи, а потім next, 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 next. Як ви це будете робити, Олександр?
А, ну, в принципі, ту тему, що ви затронули, це інвестиції, це автоматизація, тобто, а,
За чим майбутнє, скажімо, іншими словами, у, якщо ми говоримо про логістичний бізнес, це автоматизація, це все ей ай, а, так?
ну так, в цілому майбутнє буде в тому, що водій, а, ну, це таке ближче майбутнє, водій а, буде реєструватися в application і, потім проходити там реєстрацію, там тести, потім він зможе вибрати собі вантажівку в оренду, і він їде, забирає її, і система йому пропонує грузи і аналізує його поведінку, якби його там desires, і також наказує, та потім incentivize, і тоді якби в цілому немає, не буде нужди в тракових компаніях, не, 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 не потрібні будуть брокери, тобто кожен водій буде сам собі власником, бізнесменом.
І готуватися до цього потрібно вже зараз, бо якщо людина буде зволікати, чи власник бізнесу, то може бути пізно. Особливо деколи ми, знаєте, можемо помилятися в своїх прогнозах, думаємо, що буде за десять років, воно буде вже за п'ять або, або швидше.
Ну так.
А майбутнє Chicago U A, воно буде яке? Воно буде ю ес ей ю ей чи, <laughs> чи якось по-іншому?
М, Я не задумувалася, щоб його масштабувати на якісь такі. Ну, з самого початку Chicago.ua це була створена організація для допомоги людям. І я не переводжу її на якісь масштаби бізнесу великі. Це, це така дитина, яку я плекаю, де я допомагаю людям, і я, полу-, я отримую від цього задоволення. З бізнесів я беру кошти, тому що, ну, якось потрібно рекламу розробляти, щось робити, якісь креативні речі, а на це все потрібні гроші. Тому тільки, тільки, тільки для допомоги.
Я знаю, що ви двох так само займаєтеся певною такою а, діяльністю філантропа, а, і ви, і, власне, і Олександр дуже, дуже частий гість на багатьох заходах а, по Америці, та, напевно, не тільки по Америці, ви і а, по світу їздите. І основне зараз, е, це чому приділяють увагу, це ж, це, напевно, те, що ми говоримо про майбутнє, так, ей ай, е, виклики майбутнього, це е, те, що нас нікого не омине. З яка, яка була ваша остання промова, про що вона була і де вона була?
Остання була тут на логістичній конференції. Вона була про логістику майбутнього, про еволюцію логістики. І більше промова була про те, що коли я їздив водієм дванадцять років назад, і через двадцять, дванадцять років еволюції в траковому бізнесу не відбулося. Тобто всі там використовують там якісь примітивні T M S або Excel spreadsheets, а так само там чарджать водіїв, там, так само там роблять різні там речі, не, ну, якби не зовсім а, а, етичні, скажімо так. Ну і в цілому, якби, да, еволюції, це дуже велика індустрія, але вона дуже відстає, і також я, я багато, якби я багато говорю про sustainability, це те, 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 що ця індустрія теж дуже забруднює а, нашу землю, і також культура в цій індустрії, в індустрії в логістичній, вона дуже а, токсична, негативна, якби, на жаль, от, да, оці всі там а, всякі там драми і інші непорядні речі відбуваються. Тобто, ну, про це можу багато говорити, але да, культура в індустрії дуже така а, негативна.
Давайте на завершення три речі назвіть, будь ласка, на які варто звернути увагу е, бізнесам, які зараз ще розвиваються, які не на тому рівні, що вони хотіли бути. На що потрібно зараз просто сфокусувати весь свій запас енергійний?
А в якій індустрії?
Будь-який, якщо ми не говоримо тільки про логістику, якщо можна назвати, звичайно, перше логістичне, але потім все ж таки хочеться щось таке, знаєте, можливо, вивести універсальне, якщо це вийде.
Угу. На що треба звернути увагу бізнесам?
Так, так.
А, я думаю, треба важливо бачити на десять років вперед, розуміти, куди йде світ, бо багато бізнесів, вони невчасно адаптуються, реагують, і тоді вони відстають і починають втрачати, а, ну, починають нести а, втрати.
То діяти проактивно, а не реактивно.
Угу.
Перше.
Важливо а, створювати та зберігати I P, Intellectual Property. А, це те, що саме цінне в компанії.
Лана, це також до тебе стосується. Ти, я думаю, багато з цим працюєш, особливо з I...
Я думаю, Саша більше знає <laughs> про це.
ну, <laughs> з, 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 з I P, третє.
Я помовчу.
Важливо, ну, для бізнесменів, це якби я сам пройшов не, не, не один раз, це те, що важливо не допускати вигорання, важливо слідкувати за своїм а, фізичним, моральним, духовним здоров'ям. І, а, ну, ми всі бізнесмени дуже багато працюємо, у нас така доля, якби, і це не, не стандарт, не, це не стандартний робочий графік, це багато стресу, багато різних, багато відповідальності. Але да, я, це, я дуже раджу навчитись слідкувати за своїм здоров'ям і вміти якби там вчасно реагувати, щось приймати, якісь міри, щоб не вигоріти. Бо я пройшов при, через велике вигорання, що май, єле вернувся якби в строй, як то кажуть. Да.
Ну, важливо завжди звертати на своє mental health, на свій mental health і, звичайно, загалом на здоров'я таке. Тому а, дякую за поради. І точно вже останнє питання просто, от якби ви могли обрати інший шлях, не такий, як ви зараз а, маєте, ви б його обрали? Ви щось змінили в тому житті? Якби була така можливість чи ні? Так, ні?
Так.
Так.
Ти, так? Ви б змінили?
Так.
Так.
Чесно, я очікував відповідь.
<laughs> Ніколи, ніколи б не починала транспортний бізнес.
Ого.
Окей, добре. Гарні були поради, цікаві відповіді. Думаю, у коментарях, якщо ви напишете, чому вони сказали, чому вони сказали так, то вони обов'язково дадуть, а, власне, на це свій фідбек, а ми вже продовжимо за декілька тижнів так теж спілкуватися про український бізнес вже з іншими спікерами. І дякуємо сьогодні, що завітали до нашої студії. Було завжди, знаєте, цікаво і важливо почути людей, які щось досягли в тому житті. Для кожного з нас потрібен ментор. І я впевнений, що зараз є той або та, хто в вас побачив свого ментора, і для кого ви зміните щось в тому житті, вони будуть вам вдячні. Можливо, ви навіть самі про це не знаєте поки що, або дізнаєтесь вже через роки. Але це є важливо. Дякую, що завітали, дякую за що ви робите для української ком'юніті. Нагадую, що сьогодні з нами у студії була Lana Hramakouski з Chicago U A та U A C C I Board Member та Oleksandr Dovgal, D V L Express, та і також U A C C I Board Members. Почуємось, побачимось, вам успіху в бізнесі.
Дякуємо.
Дуже дякую.
Дякую.
Да.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.